Сьогоднішня посилочка алоє вера, сік, сік ноні потрібен усім, енергія, ендокринка, Soulstick Energy, щоб вилітали енергії, на все хватало, Soulstick Revive, ось такі напої смачні, корисні. Також у нас є лецитин, якого так довго всі чекали, не було в наявності в мене. Дезодорант, я вже про, вам, про нього розказувала, без важких металів. Верігон. Також у нас є пастілки з цинком, потрібні теж усім і чоловікам, і жінкам. Гінкго готокола, наш кровообіг. Тейфо, масажний лосьйончик, вирішує усі-усі проблеми із суставами, з кістками, з нежиттю. Кальцій, магній, хелат, хелат у білковій легко засвоюємій формі, суперкомплекс, вітаміни. Дуже-дуже корисні. Лецитин я вже вам показувала. Босвелія плюс, всі запалення прибираємо, як в кістках, так і в венах. Вільні амінокислоти. Каскара, в кого проблеми зі стільцем, вирішуємо. Біполен, бджолиний пилок, енергія, вітаміни, мінерали, ферменти. Стомак комфорт, в кого є печія. Зубна паста на травках, яка всім-всім потрібна, корисна. Так, рипань з протекторами, онкопротектор і крем з какао, дуже популярний. Багато-багато його люблять і користуються. Кожен купляє на свій дисконтний номер, отримує від компанії ще зворотні чеки або кешбек. Так що, хто ще не має дисконтного номера, звертайтесь, оформимо вам і користуйтесь задоволенням.